А половинку или весь?
Весь. На кухні ще багато, да, роботи?
Ну, я замочила столи, щоб розводи.
А.
І, в принципі, подоставала, і зараз мою поли.
Угу. Я снимаю твои квадратики. Це самий важкий, кажись, да? Скручиваю его черный. Серый точно наш, я знаю. Угу. Доця, дивись, я знімаю влог без пояснень. Просто звуки життя.
А.
Як твоя мисль по цьому поводу, твої думки?
З приводу влога без, без слов я підтримую.
Мені дуже подобається, зараз так знімають японці, корейці. Вони нічого не пояснюють, вони просто живуть, знімають, і по ходу діла, і все, і, і життя йде. Бо іноді ти озвучуєш, бо іноді ти озвучуєш, зараз ми підемо туди, потім підемо туди.
Ну да, я при монтажі монтую, а в мене просто...
А потім ти не пішов туди. І одні пояснення.
Да.
Ми зараз прийшли сюди, а зараз я буду їсти кашу.
Да.
Я передумала їсти кашу, а зараз я буду те.
Ну, я підтримую влоги, е, якщо во влогах, якщо во влогах є не просто я пішов туди, а коли через влог можна передати якусь думку, у тебе якийсь інсайт умовно, ти там щось помітила, читаючи там якусь книгу, чи живучи якусь, проживаючи, чи ситуацію проживаючи, і ти розказуєш про це.
Все. Ну, просто мені подобається, а я люблю робити, чи дивлячись якийсь фільм, чи підкаст.
Коли суто я пішов туди, а я зараз дивлюсь фільм, а я зараз кушаю, ну трошечки дивно, хоча і на це також глядачі свої є.
Ну да. Ну я просто те, те, що я дивлюсь сама, і те, що мені подобається, то да, да, да.
Хочеться транслювати на своєму каналі. Я тебе прекрасно розумію.
То, що для мене це не основна е, там источник дохода, да, або ще щось.
Ну, коли ти робиш через те, що тобі, тобі подобається, то ти завжди будеш робити те тільки це.
Це трохи так як. Ну да. Тому, можливо, такі зміни не всім будуть до вподоби, і, можливо, це не назавжди, і не надовго, можливо, це на один раз, а можливо, не на один раз. Ну так, просто живу, знімаю. Пішла жити далі.
Ой. А це моя мамулька.
А це моя доцюнька.
А от тепер моя кімната.
Так, а ти що, сюди заселяєшся?
Думаю, що так. Чому б і ні? Да. А, і що? Дивіться, велике вікно. Щас.
Ну да, дивись. Ти вбери ту кімнату, яка довше залишається світлою. І задній фон, задній фон.
Да, мені подобається.
Przez stację Leszno, Poznań Główny, Bydgoszcz Główny, Gdańsk.
Боже, десять, одинадцять років не бачились. одинадцять. Капець. Вже Лена блондинка. Лена хазяюшка. Я Лені вже сказала, що в мене постійно так, так красиво. Хотіла сказати, що в мене просто тихо говорю, бо вже пів на третю ночі. В мене постійно є.
Какая пів на третю? Ты что, они неправильно идут, вон.
А, серйозно?
А что, правда?
А, пів на першу. Ой, пів на первого.
Нет.
Та вообще, ти що? Що, коротше, е...
Потому что так поздно приехали.
хороші друзі завжди мають однакові типажі. Кажу, Лена, у нее типаж Лариса Цуканова. <laughs> Серьезно, это тоже блондинка. Но мало того, что внешне, так еще и по характеру, знаешь, вот такая вот вся своя в доску. Вот приходи ко мне и будь как дома. Ты что, не знаешь где?
Да, я так, я тоже так люблю, да, я тоже так люблю.
Ты что, не знаешь? Ну что ты, что ты вот это начинаешь?
У меня вот, когда гости ко мне приходят, я говорю: пожалуйста, ну, я люблю уже посидеть.
Ну вообще.
А вы <laughs> что хотите, то и берите.
Да, сейчас бы Лорик тут бы сейчас очень бы вписалась.
Только меня не трогайте. Да?
Очень бы, да, да.
Короче, не бачились одинадцять років. Я думала дванадцять, ми з Леною думали дванадцять, але нас поправили, що одинадцять. Так прикольно, це звичайний під'їзд. Ну, тобто, мені це нагадує якісь одеські дворики. Знаєш, тільки там прямо у дворі, а тут прямо так. І це не тільки цей поверх. Це і там вон сушилки стоять, і нижче.
Ну, сама захламлю. А я просто не стираю, то я по всей периметру.
Ну як, я скажу. А, це ще постільне.
И у соседей тоже я все развешивала.
То есть тут все прям постельное. Вот труселей не видно.
А я только трусы, пожалуйста.
Ну да, труселей.
Ну, Олег говорит, я могу, что пусть завидуют, что я, у меня трусы спиной. Свои не вешают, я говорю, мои вот надо.
Зонтики хранят. И никто не боится, что унесут, да?
А внизу целый гаражчик внизу.
Ну да, внизу я обалдела.
И коляски, и велосипед.
Коляски, самокаты, все. Тут этот таксопарк. Це вже поменше. Вчора тут більше було. Себе.
Себе на память, да?
Така негода розгулялася, що просто всі машини. Все, раз, два і все. Тут вже сонечко, все прекрасно.